Арешти, втечі, табори, камера одиночного ув'язнення. Здається, про його життя можна було б зняти крутий блокбастер. Він – один з найвідоміших українських авторів, чиї романи видавалися на Заході мільйонними накладами. Рідна країна дізналася про Івана Багряного лише через десятки років. Факт перший. Ще юним Іван побачив на власні очі, як чекісти закатували до смерті його старенького дідуся та дядька, останнього за службу в національній армії Симона Петлюри. Ще одного дядька без суду заслали на Соловки, звідки він уже не повернувся. Про ці події письменник із жахом згадував у памфлеті «Чому я не хочу вертатись до СРСР». Факт номер 2. Крім псевдоніма Багряний, письменник використовував і інші: Іван Полярний, Сорок Сорок, Дон Кочерга. Син Івана Лозов'ягіна Нестор дізнався про справжнє прізвище батька тільки у дорослому віці. Факт третій. Іван втік з заслання і 2 роки жив в Зеленому Клину, заселеній українцями території на Далекому Сході. Спогади про цей час перетворилися на роман «Тигролови». А вже після того, як пригоди Григорія Многогрішного та сім'ї Сірків перемогли на літературному конкурсі, автор недовго роздумував про те, куди подіти премію, та просто пропив її з товаришами у Львові, у квартирі ще одного прихильника ОУН та сина Василя Стефаника Юрія Стефаника. Факт номер 4. Іван Багряний став першою людиною, яка викрила сталінські злочини. У 1950 році він видав у Франції роман «Сад Гетсиманський». Твір детально описує допити і використання тортур слідчими НКВС щодо в'язнів, а також згадує життя в трудових таборах. Зробив він це ще за 20 років до всесвітньо відомого архіпелагу ГУЛАГу Олександра Солженіцина. П'ятий факт. Через регулярні переслідування правоохоронними органами Іван Лозов'яга завжди носив із собою пляшечку з ціаністим калієм. Це свідчить про готовність письменника до будь-яких життєвих ситуацій. Цитата. «Вожу з собою дозу ціанистого калію, як останній засіб самозахисту перед сталінським соціалізмом». Факт номер 6. Через різку критику влади дружина майстра слова Антоніна також піддавалась гонінням з боку радянської верхівки. Сина Бориса взагалі позбавили можливості здобути вищу освіту, та попри це рідні з теплотою згадували голови сімейства. Факт сьомий. Після офіційного працевлаштування в ОУН у Багряного була літературна перепалка з Дмитром Донцовим. Духовний наставник Празької школи написав гострий памфлет про бандерівців, називаючи їх зрадниками українського націоналізму. Та Тигролов не стерпів таких заяв і написав статтю у відповідь Донцову. Восьмий факт.
Іван Багряний є також майстром дитячого слова. Він написав дві казки для дітей про лелек та Павлика-мандрівника і «Телефон». Книжки з казками збагачені багатьма авторськими малюнками. До речі, Багряний також був непересічним художником. Саме уміння у царині образотворчого мистецтва рятували Івана в скрутні часи. Адже чоловік працював учителем малювання в колонії для безпритульних. Факт номер 9. Українська діаспора в Америці проводила агітацію за надання Багряному Нобелівської премії з літератури. Завадила передчасна смерть письменника. Поки весь світ захоплювався романами Івана Павловича, Україна не знала навіть його імені. І лише через 30 років вона відкрила для себе Багряного та його твори. Хоч у політичній царині Іван Багряний не досягнув якихось висот, але він залишив нам такі геніальні твори, як «Тигролови» та «Сад Гетсиманський». Також мав талант до малювання, публіцистики та віршів, писав дитячі казки. Тому, як на мене, його помилки з легкістю можуть бути пробачені, адже сміливі завжди мають щастя.